Олексій Балицький, заступник міського голови, депутат Львівської обласної ради. Працюю фактично з січня дві тисячі шістнадцятого року, якщо так дослівно, то двадцятого грудня в кінці року я приступив до обов'язків заступника міського голови. Дуже правильно сказав Петро Кирилович, що давайте ми залишимо цю політику і трошки знизимо свій тон, щоб просто по-людськи правильно сісти і розібратися. І почати говорити правду. Чим швидше ми почнемо говорити правду один одному, тим ми будемо мати кращий і швидший результат.
третього грудня, третього грудня е, на сесії було зачитано звернення від ГО е, Рада міста і від Асоціації підприємців і роботодавців Трускавця створити робочу групу, куди ввійшли громадські, для того, щоб розв'язати в конструктивному форматі, розглянути питання проблем водоканалу і тарифів. Е, На сесії особисто паном Кульчицьким було проігноровано навіть виступ пана Іванишина, якогось там активіста він це назвав. Тобто тільки п'ять депутатів проголосували за те, щоб е, створити таку групу. Всі решта, всі решта утрималися, тобто це означає не підтримали. Частина з них тут знаходиться в залі.
Не треба, ми не вибори, панове.
Ми виставимо пізніше. Далі, наступне рішення. Далі, послухайте, увага, будь ласка, наступне рішення на сесії буквально е, минулого, минулого тижня була створена робоча група, яка складається, увага, із пана Мицька, який був одним із е, директором, е, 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 який працював у Ткаченка, е, називалося воно «Лабіринт», це підприємство, яке освоювало кошти е, водоканалу, пов'язана особа. Другий, е, значить, людина, яка працює в «Комфорт-сервіс», економіст, пов'язана з Альфом, е, з Возняком. Е, пізніше е, Карпан Олег, представник «Самопомічі», команда Кульчинського, і, і пані Сегер, яка працює в міській раді. Отже, жодного представника від громадськості в цю комісію ревізійну не включено. Чи ми можемо довіряти в такий спосіб цій створеній комісії? Ні, звичайно. Тому сьогодні відбуваються громадські слухання. Це є механізм тиску на владу. Ми хочемо конкрет... ми хочемо прозорих тарифів, ми хочемо діалогу, ми хочемо, щоб влада нас чула. Іншого способу в нас немає.
Я мав зараз до, до цього часу ще розмову і по воді із Кучмою Тарасом. Значить, десь на п'ятницю, бо завтра підготовка до сесії, в четвер сесія, в п'ятницю ми домовилися, що вже, напевно, дійдемо до цифри по оптовому тарифу в точці розмежування до Провозника. Це десь в районі буде сім гривень.
Вони порахували десять, я сказав на три гривні менше. сім гривень, то, що я вам говорив.
Значить, це буде в районі сім гривень. І вже від цього тарифу, який буде затверджений ен ка ер е, ми зможемо рахувати, який тариф в Трускавці буде вже в нас. Значить, як рахувати той тариф? Звичайно, треба, нам не вистачало відправної точки. Так ми будемо використовувати можливості питного озера, так ми будемо використовувати можливості розумні скорочення адмінапарату цього водоканалу, можливості грантів, можливості, скажімо так, якихось запозичень європейських грошей і так далі. Це все ми будемо використовувати.
Я тільки що почув цифру, що Дрогобич буде покупну воду продавати е, сім гривень. Нам роз...
Ну, в межах семи гривень.
в межах семи. Нам тут розрахунки давав водоканал в межах десяти гривень, е, там плюс втрати двадцять вісім відсотків і так далі. Значить, якщо у нас буде покупна в межах сім, і ми задіємо, я не кажу вже тридцять, а навіть двадцять відсотків у вартість тарифу озера, у нас тариф для вас не повинен підвищитися. Він повинен залишитися чотирнадцять двадцять. Андрій Богданович, прийміть, як ви тут гарно сказали, рішення на себе, послухайте, але потрібно розвиток Трускавця водоканалу. Нам не потрібно, і ми це можемо зробити, щоб тариф затверджувала міська міськвиконком, не е, Національна комісія, міськвиконком. Тоді у нас буде нульова рентабельність, і люди платити будуть чотирнадцять двадцять, так як платили за воду. А для санаторіїв, які споживають сімдесят відсотків води всієї, а тридцять відсотків населення, включити дванадцять відсотків чи там чотирнадцять відсотків рентабельності, це буде десь приблизно біля трьох мільйонів, і ті гроші дати на реконструкцію водоочисних і труб. Зробіть отакий сміливий крок з Національної комісії, а ми маємо право, бо в нас немає тридцять тисяч населення, і ми можемо для людей це зробити, а в міській раді, якщо ще є гроші, нам цього року треба три-чотири мільйони зробити ремонт водоочисних, побудувати, побудувати десятикубові відстойники. Це багато питань зніметь по чистоті води. Послухайте мене, я при всіх це кажу.
Петро Кирилович, що заважало п'ять років це робити? Ви були, ну чекайте, ви мені зараз починаєте розказувати рецепти щастя для Трускавецького водоканалу.
Я рік попрацював і розібрався в
Петро Кирилович, я вас почув.
Дайте відповісти.
Я вас почув. Но, е, знаєте, коли Петро, коли говорить до, е, Петро Кирилович про те, що при семи гривнях ми будемо в шоколаді, насправді ми купляємо, так якби по нашому тарифу за три п'ятдесят. І ми ухитряємося е, влізти в п'ятнадцятимільйонний борг.
Ну давайте вже так, вже так, якщо оперувати цифрами.
Шановний, я вам скажу, тариф, який є у вас сьогодні, чотирнадцять двадцять для населення, порахований, на, порахований, тут є економіст, вона не дасть мені збрехати, на покупну воду шість двадцять два, без питьового озера. Так, Іра, чи ні? Так чи ні? Без питьового озера покупна вода шість двадцять два і в нас тариф для людей чотирнадцять двадцять. Правильно я говорю? Тепер візьміть сім, візьміть двадцять відсотків покупної води, тариф збільшиться чи ні? Я знаю, що електроенергія зросла, паливно-мастильні і мінімальна зарплата. Ми можемо вийти на той самий тариф.
Слухайте, якщо так все добре, якщо так озеро все вирішує, то чому минулого року, коли все озеро використали, бо воно сьогодні теж таким не стало, цілий рік воно використовувалося, то чому проблеми вийшли такі п'ятнадцять мільйонів боргу? Ну, Петро Кирилович, не займайтеся популізмом і не починайте розказувати ці.
Пояснюю, пояснюю. Озеро, це не популізм, у вас популізм. Озеро, мене звільнили на початку вересня.
Вас звільнили на початку вересня.
Озеро.
Е, Можна я задам запитання? Е, Шановний ведучий, модератор, так.
Що?
Давайте я задам запитання, з вашого дозволу. Можна задати запитання?
Ще одне, що хотів сказати.
Можна запитання? У мене питання от стосовно оптимізації витрат підприємства. Дійсно було створено комісія, і для багатьох з нас незрозумілим є склад цієї комісії. Ну, скажімо так, це ваше рішення по вашим розпорядженням. Чи до цієї комісії може з громади долучатися, ну, скажімо, не членом комісії, а як представник громади, щоб могли вивчати фінансові документи, могли залучати інших експертів, витрачати свій час для того, щоб оптимізувати видатки цього підприємства?
Будь ласка, Святослав, перший раз ми вийшли на те, що буде працювати комісія депутатська. І була така пропозиція. Но потім на другому засіданні, коли ми вже проговорювали цей мільйон повернення для Дрогобича боргу за воду, щоб не виключили, значить, ну, вийшли на те, що треба розпорядження. Якщо ж розпорядження, то мені треба фахівців. Тобто я не проти, щоб депутати там приходили, дивилися і фахівців залучали, але якщо то пішло, е, проблема. Я не думаю про вас, думаю про людей. Значить, і я вам розкажу, значить, перші е, півроку е, буде оце збільшення, не знаю, на три-чотири гривні буде тільки на двадцять п'ять відсотків, другі півроку ще на двадцять п'ять відсотків, таким чином буде поступово збільшення.
Я хочу... Я перепрошую.
Е, ця програма буде, якщо депутати приймуть, тому що є е, проект сесії на півтора року.
Так, ну а слідуючі прийдуть, скажуть, ні, нема грошей. Я не розумію,
Я говорю, я відповідаю за свої слова.
Для чого тут краще цільово дати гроші
Так.
Я тільки хочу сказати, я перепрошую, я тільки репліку. Я тільки репліку хочу сказати, що компенсація, люди, це наші бюджетні гроші. Вони вже компенсували два тижні тому один мільйон. Це наші гроші, які би ми вклали в розвиток міста.
Так, а що я мав чекати, щоб відключили Трускавець?
Ми їх просіли через неефективне керівництво, розумієте, через неефективне прийняття менеджерських рішень.
Я правильно зробив. Добре.
Тому це є небезпека.
Ну, ви хочете води, їди, ви кого захищаєте, пані Леся? Ви Дрогобич захищаєте чи Трускавець?
Я перепрошую.
Ви, ви, ви агент кого? Що ви цей?
Ви перекладаєте, ви перекладаєте.
Ви розказуєте про що? Ви хочете довести до того, щоб ми без води взагалі сиділи?
Добре, панове. Пані Лесю, пані Андрій, досить.
Збори переводяться в балаган, коли переходиться тема на особистості. Пан Андрій, ви маєте дуже серйозну посаду, не дозволяйте собі такі речі. Це і раз. Це просто ремарочка. Не переходьте на особистості. Це недостойно вас, розумієте? Ви є голова. Ви голова міста, будь ласка, ви ведіть себе набагато вище, це не повинно вас стосуватися.
Все, я вибачаюся. Більше не буду.
Друге, друге питання. Що саме основне, що я хотів сказати? Пан Микола підняв дуже цікаве питання. На рахунок, е, от, е, ні, ні, я зараз, що я хотів так сказати, так.
Земель. Ну, там ми
Значить, зараз дуже цікава схемка вирисовується. В минулому водоканал був викуплений якоюсь славнозвісною фірмою Альфа Плюс, яка дійсно вже практично тільки е, як саме, саме гірше зло в Трускавці, мабуть, так воно звучить. Так? От. І зараз прийняли рішення вже так, якби, давайте ми, ми вам віддамо свою частку, так, ми вам віддамо свою часточку, а так, от, і ви собі там робіть цим озером.
А земельку лишили.
А ми, в свою чергу, і ви говорите, що ви на рахунок судів. Стоп, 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 стоп. Ви на рахунок судів ще говорите, що ми там погрязнемо в суди, що давайте будемо домовлятися. От представте собі зараз таку ситуацію. Гіпотетично, можливо такий варіант, що зараз водоканал стає комунальним підприємством, так? Я, це може не стосується тарифів, але, мабуть, напряму це є комунальним підприємством. Землі належать Альфі Плюс, вони мають державний акт, це є приватна фірма, вони можуть користуватися ними як собі захочуть. Ну, згідно чинного законодавства і тому подібне.
Не, це правда.
От тоді почнуться суди, які вам і не снилися. Бо як почнуться будуватися там е, маєтки, то ваше озеро це вже дійсно буде болото. Розумієте чи ні? От мені здається, треба над тим зараз працювати.
Є. Ми говоримо про гіпотетичні ситуації. Давайте теж говорити гіпотетично, ми можемо ту землю викупити. Можемо?
Ні,
Трускавчани готові піти на цю жертву?
Ігор,
Петро Євстахович, ви самі голосували за продаж землі. Петро Кирилович голосував.
А ви як голосували? Ви в той час також не були?
І я голосував, тому що я вважаю, що тоді, на той момент, для Трускавця це були дуже великі гроші, які треба було вкласти в Трускавець. А як їх вкладали?
Ви, ви стояли тут, барабан набили.
Ну то це вже...
Ми говорили не продавати землю, не продавати землю. А ви землю продали.
Слухайте, земля була на сорок дев'ять років в оренді.
І кажуть, що, і кажуть, що всі депутати, які проголосували за, одержали хабарі.
Слухайте, я можу говорити за себе.
Називалася навіть конкретна сума.
А, панове, але як то все поможе зменшити тариф на воду? Ви зараз можете обізвати один одного, образити, але то я не думаю, що ви то, за то вам хтось заплатить.
Але правда є правда, за, за свою політику треба відповідати, вибачте мені.
Ні, правда? Як?
Так.
Він.
Чи вони будуть відповідати за ті борги, які зробили спільно, і відповідно, наскільки я знаю, якась частина була надана вже від, від Альфи Плюс, е, поворотні позики і тому подібне. Куди дінуться ті кошти? Яким чином буде роз- фінансове питання врегульовано?
Це якраз є предмет юристів і фінансових аналітиків.
І це час... Ну, тобто, вийде, розумієте, що то вийшла така ситуація, що, допустимо, ми зараз, вони тікають геть, перед тим наробивши борги. От я вже казав, що у нас є якісь е, незрозумілі витрати е, на збут і тому подібне по сімсот тисяч по мільйону, які зробив пан Возняк. В такому випадку він йде геть, залишаючи собі ті гроші, які накрав, а нам лишає борги. І маємо водоканал, хоч він і наш, але з боргами.
Якщо в ході, якщо в ході виявилися злісні зловживання, тоді відкрите кримінальне провадження.
Резолюція громадських слухань, звернення до міського голови пана Кульчинського Андрія Богдановича. У зв'язку з критичною ситуацією з водопостачанням, що склалася на території міста Трускавця, збори громадян міста Трускавця пропонують до п'ятнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року створити постійно діючу робочу комісію із залученням громадськості міста не менше шістдесяти відсотків для вивчення проблем з водопостачання, сформування тарифів та контролю за діяльністю водоканалу. Наступне. Забезпечити прозоре формування економічно обґрунтованих справедливих тарифів. Наступне. Включити до поданого водоканалом розрахунку тарифу до Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, об'єм споживання води з питного озера не менше тридцяти відсотків від загального споживання водоканалу. Наступне. Тимчасово до першого травня дві тисячі шістнадцятого року припинити використання води для заповнення плеса питного озера до поверхневого водозабору. Наступне. Розробити інвестиційну програму водопостачання на дві тисячі шістнадцятий рік, в яку обов'язково включити реконструкцію очисних споруд питного озера. Наступне.
Трускавецькій міській раді ініціювати розірвання трудових відносин з керівництвом Т З В «Трускавецький водоканал» паном Віктором Возником у зв'язку, перепрошую, Володимиром Возником у зв'язку з непрофесійністю та оголосити відкритий конкурс на заміщення посади генерального директора Трускавецького водоканалу. Наступне. Подати регуляторному органу нові розрахунки на встановлення нових тарифів. Вимагаємо повернути водоканал у власність громади міста. Хто за дану резолюцію?
Землю також!
Прошу, прошу.
Землю! Землю! Землю вернути!
Розглянути питання повернення сто тридцять два гектара у власність громади.
Хто за дану, хто за дану пропозицію про повернення ста тридцяти двох гектарів міста у власність громади, прошу голосувати.
Розглянути.
І за рахунок боргу.
Ви знаєте, мені тяжко зараз рахувати, давайте, напевно, хто проти. Підніміть руки, хто проти. Немає. Хто утримався, теж підніміть руки. Тобто це одноголосно, я так зрозумів. Тобто включаємо в дану резолюцію дане питання.
Аудит, аудиторську перевірку діяльності.
Пане, пане Шило, пане Шило, прошу, підійдіть до мікрофону.
Так, а чого вже підписи немає? Як не готова резолюція? Ви готуєте резолюцію тоді, а що тут зараз підписи?
Я хочу також запросити, якщо хтось хоче з громадськості долучитись е, і тих, хто робочу групу, то так само підійдіть, запишіть свої контактні дан- е, дані до пана Ігора.
А що зірвали? Самі ви, ви ж не ведете по регламенту навіть. Я не знаю, хто вам дав вести збори.